четвертого вересня у селі Ясенівці Золочівського району передали відремонтований автомобіль «Сікач» бійцям Добровільного українського корпусу «Правий сектор» Денису Максимцю та Петру Бучинському. Щоб відремонтувати авто, збиралися коштами та долучилися до роботи як мешканці села Ясенівці, так і міста Золочева і сусідніх сіл.
Але все рівно хочеться згадати тих людей, ті організації, які проявили ініціативу, які не байдужі до того всього, що в нас відбувається в Україні. В першу чергу хочу подякувати нашим ветеранам, членам нашого, нашої первинної організації, це Ракову Михайлу Миколайовичу, Кобельку Володимиру Івановичу, які, не дивлячись на свій вік, приходили, допомагали, підказували і своєю підтримкою, часом якоюсь шуткою, надихали нас на те, щоб ми могли встановити цей автомобіль. Також мені хочеться подякувати Ремезу Івану, Ремезу Андрію, Кондратюку Юрію, Курчу Андрію, Балацькому Віктору, зварювальникам Олександру, газозварнику Степанові, фамілії не знаю, вибачаюсь, які так само дуже багато зробили для того, щоб цей автомобіль сьогодні мав такий вигляд і був технічно справний. Також мені хочеться подякувати нашому самому меншому учаснику нашої команди, це Адамику Максимку, який, не знаю, сьогодні нема в школі, набирається знань. Він тут весь час приїжджав, малював, крутив, витирав, старався нам допомагати. Також мені хочеться подякувати членам первинних організацій села Червоного, Борткова, Глинянської організації, Великовільшанецької, Підгайчицької, мисливцям Яхторова, Словіти, які також, якщо не фізично, то матеріально нас підтримали, дали нам дуже велику допомогу в встановленні цього автомобіля. Також хочеться згадати працівників Нової пошти, працівників цукрового заводу, кабельного участку, командування військових частин Золочівського району і їхніх підлеглих, працівників РЕМу, підприємців Масника Ігоря Миколайовича, Малика Володимира Івановича, Петришина Андрія Петровича, Бомка Ігоря Романовича, директора агрофірми «Княжі Лани» Починка, які також прилучилися до тої доброї справи, яку ми сьогодні, я думаю, в добрий час завершуємо. І я прошу Бога, щоб та машина принесла допомогу нашим воїнам. І так же всі казали, щоб ми ще тою машиною, як нам директор школи дозволить, виїхали на полювання. Чим скорше, навіть буквально от-от полювання відкривається, щоб ми виїхали. Та війна вже скінчилася. Дякую.
Путь машині, хай Бог допомагає.
Священики освятили автомобіль. Присутні представники громади висловили слова подяки бійцям та побажали якнайшвидшого завершення війни.
Святується авто це благодать, і Святого Духа кроплю свяченою водою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Благословення святиться благодать.
Нічого не скажу, крім подяки всім тим, хто долучився до ремонту цього автомобіля. Ми, ми всі знаємо, що, напевно, би сьогодні було важко всім збройним формуванням на Сході, якщо б не волонтерський рух, бо фактично утримують армію народ. От, через те люди доброї волі вирішили зробити ще одну добру справу і зробити такий прекрасний автомобіль, який буде корисним на сході України. Я ще раз хочу всім подякувати і побажати, щоб е, такі, як сьогоднішні, у нас є, я так думаю, це можна назвати уроком е, патріотизму в тій школі. Хай би ті уроки проводилися вже тоді, коли цей автомобіль повернеться назад, прапор буде не прострілений, машина буде збережена і хлопці всі будуть живі і неушкоджені. Бажаю всім вам незламної віри в перемогу. Слава Україні!
Що бажання наше сьогодні одне, співпадає воно всім, щоб цей автомобіль сьогодні залишився на подвір'ї цієї вашої школи, щоб завтра він перевозив спілі яблука із великого прекрасного вашого саду, який посаджений з Михайлом Миколайовичем і вами всіма, щоб він приносив школі користь. Бо це означатиме, що закінчилася війна. Бо всі ми маємо одне найбільше бажання, щоб якомога швидше закінчилася війна.
Дуже вдячний, тому що повернути до життя такий автомобіль, який, ну, яких вже не, не виробляють. От, е, йому вже років більше, ніж <laughs> вам всім, діти, тут стоїте. Ну, старших, певно, нема, ніж тому шістдесят шостому газону. Хоча ці машини дуже в нас там е, е, потрібні, тому що по тих дорогах, які е, по полях, оскільки там не, так як в нас, гори, ліси, там поля, поля, степи і одне болото. Коли падає дощ, одне болото. Оскільки зараз йде осінь, тому машина буде дуже потрібна і, і ми дуже вдячні. Це, це означає, що насправді не просто слова, що козацькому роду нема переводу. І тому можемо бути впевнені, що ми переможемо, оскільки, може, не всі знають, що ці гумконвої вже їздять наполовину порожні з Росії до нас, тому що, ну, не така сильна Москва, як вона, як вона собі думала. Вже не один раз вони пробували вкусити Україну і ламали собі зуби. І цього разу не буде виключення. Так що завдяки вам, підтримці вашій, завдяки Господу Богу, який дуже теж нам там допомагає, ми переможемо. Слава нації!
В зв'язку з неминучим бажанням допомогти нашим солдатам я написав цей вірш. Болить душа за Україну, за тих, хто на передовій, за батька й матір, що не дочекались сина, занесли в хату домовину, схилилася й заплакала дитина. У чому ж хлопців тих вина, що їх застала зла війна? У чому є вина дитини, в якої батька вчора вбили? Отож надіймось, браття милі, що буде мир на Україні, що буде батько і дитина, і мирне небо над очима.